Твоїх настанов не забуду, бо в них ти мене оживляєш. Я до тебе належу, дай мені спасіння, бо твоїх настанов я шукаю. Присудів твоїх навчи мене, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений ти, Отче, Господи неба і землі, бо відкрив таємниці царства немовлятам.
Отця дуже вам
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав до натовпу: коли ви побачите хмару, яка піднімається із заходу, одразу кажете, що насувається дощ, і стається так. А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека, і збувається. Лицеміри, вигляд землі і неба ви вмієте розпізнати. Чому ж ви не вмієте розпізнати часу цього? Чому ж самі від себе не судите, що є справедливе? Коли ти йдеш зі своїм противником до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоби він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки не віддасиш останньої лепти. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, улюблені Божі діточки. Мені здається, що і гості сьогодні якісь є, так? Чи то всі парафіяни? Може, я всіх не знаю. Хто гості, то будьте поздоровлені. Добре, кохані, сьогодні Євангелія, дванадцятий розділ Святого Луки, Євангелиста.
Якби так ми запитали сьогодні школярів, які дуже гарно вчаться, які мають багато предметів, гарних викладачів, вчених вчителів, професорів. Якби ми запитали, що буде, коли піднімається з заходу хмара, або що буде, як віє південний вітер. Цікаво, чи вони би нам сказали, так як Ісус з євреями говорить, що буде дощ, або буде спека. Це сьогодні дуже важливо, бо сьогодні багато людей вчених, а мало мудрих, так мені здається. Це дуже просто, я не кажу, що я наймудріший, але колись мені мама зробила такий екзамен на городі. Ми трошки там відпочили, копали картоплю, чи там город копали, і мама забила цей заступ, тобто рискаль чи лопату, як говорять, <clears throat> в землю. Каже до мене, скільки годин? Як ти не знаєш, то ж по сонцю. І це був один раз, коли я не знав, скільки годин. Може, сьогодні я би вже помилився пару хвилин, але я пам'ятаю цей урок по сонцю. Не було в мене тоді часів на руках. Треба було знати, яка погода. Вечором, коли ми сиділи вдома на подвір'ї біля веранди, мама каже, підемо на город чи на сіно? Я кажу, ну, куди скажеш, тоді туди підемо. А подивися на місяць. Мутний чи цілий, чи половину, чи перевернутий. Як це ти не розумієш? Ісус каже, що люди розуміються на цьому. <clears throat> Але коли прийшов Ісус Христос, Божий Син, не зрозуміли прогнозу, хто це такий. І до сьогодні євреї чекають на Сина Божого. До сьогодні розуміються на хмарах, на вітрові, на цьому рискальові, скільки годин, але не розуміють, що Ісус Христос прийшов. Це є дуже важлива річ, щоб ми сьогодні насправді були такі широко вчені, тобто широкий горизонт мали розуміння, і то, що людське, і то, що Боже, але перш за все те, що є Боже. Так, за те, що є Боже. Це є важливо. Я пам'ятаю, колись в автобусі шофер питається, хто має часи, щоб сказати, скільки годин. Я кажу, пів сьомої. А ти звідки знаєш? А дзвони в костілі дзвонять. А точно дзвонили, так як в нас, півгодини перед службою, ані хвилинки ніхто не помилявся. І, і це була відповідь, так? Чи я розумію, наскільки я маю таку чуйність до Бога?
Чи я це розумію? Так? Скоро буде сніг, то скажу, о, коленда буде, так? Ну, а не що зима. Я дуже часто дітям на катехезі задавав питання, що має бути, як падає сніг? Ну і більшості дітей, навіть не сто процентів, а двісті, скажу. Всі кажуть, зима буде, яка ні, не буде зими. А що буде? Коленда буде, як ксьондз прийде до хати. Треба трошки мати інше поняття. І сьогодні друга частина Біблії, яку ми читаємо уривком, Святого Луки, дванадцятий розділ. Поки ти в дорозі, дорога – це життя, поки ти живеш, звільнися від свого противника. І тут одна розповідь, але, можна сказати так, трошки некультурно, дві казочки, дві байки. Одна – це те, що є диявол, який сам не хоче нас судити, хоча він часом судить. Але він все таке робить, щоби людина сама помилилась, сама себе засудила, приведе нас до судді, до Бога і ще скаже, от, пожалуйста, бач, який ти, ти недостойний неба. І він нічого, він в білих рукавичках рішає з нами справи, вирішує все остаточно. Каже Ісус, звільніться від нього, поки ви живете. А чому поки живете? Тому що поки ми в дорозі, в нас є вільна воля, і ми не так, як вся природа, самі можемо вирішувати. Дерево саме за себе не вирішує. Пташки, риби, звірі, все йде по якійсь такій програмі натуральній. Людина може вирішувати. І дуже часто, коли ми не вирішуємо цих справ, ми є противниками самі для себе. Самі для себе. Можемо подивитися в зеркало і сказати, це мій ворог, тому що він не хоче робити то, що душа прагне. А потрібно від нього звільнитись. Тому Ісус каже, лицеміри. Ми є оригінал, лицемір – це той, що в зеркалі, бо це другий Лаврентій, його нема. Зеркало. Прийде Валя, Люба, там професор Ровінська, ще хтось, і буде лицемір в зеркалі, бо там нема. Це просте зеркало. Можна заглянути, я колись як був маленький, то так заглядав за зеркало, чи є там Яню, чи нема. Нема. Дивлюся, з тої сторони є, де взявся. Лицемір. Я оригінал, він лицемір. Ми дуже часто живемо так, як той в зеркалі хоче. А то, що я хочу, то часто забуваємо. Потрібно від нього звільнитись, бо ми маємо бути такі правдиві, істинні, не підробка.
І тому, власне, Ісус каже: звільніться, бо вкине вас до в'язниці, не вийдеш, поки не відплатиш останньої лепти. Лепта – це найменший, е, найменша копійочка, яка тоді була. І якби останньої копійки, поки не віддаш, не вийде. Не вийдеш з в'язниці. В'язниця – це все те, що нас зв'язує, це не тюрма, але те, що ми боїмося щось доброго зробити, боїмося там, наприклад, в автобусі перехреститись, боїмося замість «добрий день, niech będzie pochwalony» сказати на вулиці, якщо хтось теж з костьола. Це є в'язниця, то, що нас в'яже. А Господь розв'язує, так? Господь дає вільність. Тому це є важливим. І про диявола ми завжди маємо пам'ятати про його хитрість, це батько брехні. Мені недавно розповів такий наш знайомий, ну, він тут приїжджав в неділю, я про нього говорив, дядю Міша, читав мені історію, таку притчу про коня, що диявол відв'язав коня, який був прив'язаний. Кінь пішов десь там до хазяїна якогось, поламав забор, той його застрілив, потім той хазяїн, власник коня прийшов, там наробив ділов, там повбивав людей, потім ще там щось, і в кінці люди з цього села питають диявола: на що ж ти таке наробив? А він каже: я нічого не зробив, я тільки коня відв'язав, тварина була прив'язана, я ж добре зробив. В білих рукавичках повикончав всіх. Ми повинні бути настільки свідомі, що поки живемо, поки ми є в дорозі до неба, звільнитися від диявола, від брехні, від лицеміра з зеркала, тому що тільки коли ми живемо, ми можемо сказати: Боже, так як Марія, Матінка Божа, я хочу, щоб Твоя воля виконувалася в моєму житті. І я думаю, недаремно ці слова теж тут в вівтарі, на правому вікні, як дивимось, Regnum tuum, adveniat regnum tuum, по-латинськи написано, нехай прийде царство Твоє. В Ойче наш є сім прохань, сім таких радочків. Хтось, хто робив цей вітраж, це вікно, чогось вибрав тільки одне. Я не знаю, хто це робив, хто це писав, хто придумував, але, але думаю, що це для нас сьогодні, людей двадцять першого століття, є одно з найважніших речень з Ойче наш. Нехай буде Твоя воля. І якщо так буде, ми будемо щасливі і, напевно, точно потрапимо до неба. І дай Боже, щоб так було. Амен.